Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і ми продовжуємо грати в Sims. Виявилося, що принцеса Лея – це персонажка Всесвіту Зоряних воєн. Ну, я загуглила, <laughs> я це не знала. Нічого, прикольний такий наряд. Я сподіваюся, вона позитивна героїня, але якщо ні, вибачайте. Такі ми поганці. <laughs> Так, добре. У нас сьогодні, здається, навчання, правильно? Е, так, ми все прогуляли, правильно? Ми здали. Так, у нас було тут тільки два. Е, е, та, <laughs> чекай. О, сьогодні четвер, правильно? Е, вона зробила домашню. Окей, хай вона тоді робить домашню на наступний день. Що це у нас таке? Основи малюнку. Так, роби домашку. А як можна робити домашку по малюнку в зошиті? Це, типу, там якісь лінії, квадратики, кружечки, що там таке? Так. Сьогодні останній день занять. Ні. Мінору, вибач, ми все просрали. Вибач, ми тобі зіпсували навчання. Так, ну все. А, а ти можеш поки трішки поліпшити свою... Вибач, ми поганці до тебе. Мені подобається, він такий, я поліпшую, але я при цьому ще поїм. Правильно, Мінору, правильно, ще й в костюмі космонавта. Коротше, якщо ви готуєте свою презентацію про якісь магнітні кола чи щось таке, не знаю, магнітні поля, і ви при цьому не в костюмі е, космонавта, і при цьому не їсте якийсь бутербродик, то ви фігово робите, скоріше за все, презентацію. Так, Мінору, скажи, скажи людям. М-м-м, шмаколик, шмаколик, я зробив. Ньом-ньом-ньом. Що там пишіть? Що там таке пишіть? Це ти таке пишеш? На, тримай, хочеш? Не хочеш порожню тарілочку? Ну ми тоді самі заберемо її. Так, тарілочку ми забрали. Агов, а ти де? Ема. Ема, ти мала вчитись? Емка, що ти робиш? О, які вони погані. Ема, малюй. Ема, малюй, бо буду матюкатися. Так, давайте якусь веселу музику включимо. Бим-бирим-бирим-бирим-бирим-бирим-бирим-бирим. Так, яке у нас є? А, я не знаю. А що таке е, для концентрації уваги? Давай. Це, знаєте, є в Ютубі цілі такі, типу, набори відео, чи там трансляції йде, чи що там, для навчання, для там медитації, ще для чого. Я така, о, нічого собі. У нас тут пиль, дуже пилу багато, диви. Дивіться, я, я не знаю, як це. Коротше, як вона задумлива, така, типу, хм. Якщо я не забуду, я тут виріжу і вставлю. Але я скоріше за все забуду. Агов, куди ти?
Це для концентрації, я б заснула під таку музику. Треба, знаєте, щось таке рок якийсь включати, щоб... О, оце для концентрації, прям ух, <laughs> не заснеш. Так, ну і... До речі, практикуватися в магії хто буде? Хто буде практикуватися в магії? Ти мені скажи. Ну скажи, хто буде практикуватися. Так, ну що, ти зробив презентацію? Ще не можна, треба до восьмої години. Так, запитати думку.
Ooh, ooh, uh.
Що ти робиш? Це ж був гідрокостюм. Чи не гідро, гігро. Коротше, <laughs> як це воно називається? Те що... Щось він собі там... Шпору пише, шпору пише. Е, як ж цей костюм називається? Герметичний костюм. О, <laughs> гігро. Ну, вийшло? Поліпшив?
Yeah, yeah.
Якусь фігню робиш. Якусь фігню робиш. До речі, як предмет називається? Предмет називається експерименти з енергією. Блін, Мінору, якщо ти провалишся через нас, я не знаю, ми поганці.
Oh, yes.
Ми дуже поганці. Аби ти здав, типу, якщо вже оцінка не, ну, не ашка, окей. Але якщо там ефка... <laughs> У вас відраховано Мінору!
Huh.
Він, до речі, вже два предмета з дванадцяти здав і лишилося оці три.
Limla. Oh.
Мені подобається, ну просто <laughs> він такий в костюмі космонавта. Що це ти такі там діаграми якісь пишеш? Так, Ема, ти чим зайнята? Ема, ти мала вчитись. Ема таке, яке вчитись, я спати хочу. Пішли ви всі, знаєте куди? Далеко дуже. Ой, так, він поки, давайте, чи він продовжить навчання? Я просто хотіла, щоб вони поїхали кудись у відпустку трошки. Зараз маю, маю зрозуміти, що робити. Чого ти кашляєш? Чого ти кашляєш? А, так, курсова презентація персонажа Мінору вийшла чудовою. І він може, навіть не чудовою, а відмінною. <laughs> Він може продовжити працювати над нею, але наступна редактура, а, наступне редагування лише а, зможе йому краще розібратися в предметі, але не повпливає на презентацію. То й не витрачай на це гімно далі час. Так, е, так, йому треба сьогодні провести. А нам потрібно робити домашню роботу, якщо у нього сьогодні іспити будуть, до речі, от просто цікаво. Е, <laughs> я не знаю. Ну, зроби, мабуть. Все одно до восьмої години щось треба робити. Чи ні, краще знаєш, що зроби? Краще поспи. Бо, знаєте, є така фігня, що в останній день перед іспитом треба запитати у відмінника, <laughs> які можуть бути питання. <laughs> Ой, хто там ходив? Ну, коротше, <laughs> бо до всього все одно не зможеш підготуватися. Так, я пропоную, хай пилосос у нас лежить е, не у когось в цьому.
Прем'єра якогось сезону? Якого сезону? Якого сезону прем'єра? Ой, аго, щось підвисло, чекай, підвисло.
Oh.
Так, Ема е, оштрафована через е, день без води. На цьому тижні було використано дуже багато води. Ця сім'я буде отримувати штрафи кожен день, поки використання води не прийде в норму.
Pankira wake do. Ah, do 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 do.
Е, так, Ема, в тебе зараз заняття. Е, єдине, знаєте, що дивно? Давайте купимо дійсно цю штуку, яка воду збере.
Pankira wake to do.
Мінору!
Rebuda cook Rambo.
Ще й співає. Ой, вибачте. Це було.
Ah, boo.
Тан-та-тан-та-тан, співає.
Ah, snoop, shroop, no.
Не, ну ти глянь на нього, воно співає. Ля-ля-ля-ля-ля. Так. Оце його презентація. Ти диви. Це твій професор? І це твій професор? Ти їх тут всіх зібрав? О, класно, якісь поля. Прикольно виглядає. Ну, ну, ну. Ой, воно стрибає. Все воно таке, його пилососити, ви що? Як його можна пилососити? Це ж жорстоко. Воно ж таке миле. Мінору. Мінору, поїж перед іспитом, бо <laughs> на іспиті буде живіт бурчати голосніше за злого цього викладача. Ой, чекай, ти Ема, а ти Мінору. Так, трін, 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 трін. Де твій? Де готування? А чекай, в тебе є якісь залишки їжі? Взяти залишки є? Ось. Ой, щось класно. А чекай, залишки, давайте ми перевіримо, чи у нас там немає нічого зіпсованого. Бо якщо щось зіпсовано, краще ми його викинемо. Ні, все нормально. Їж давай. А, і тут Мінору, пам'ятаєте, він казав, що йому не подобаються відеоігри? Тепер йому подобаються. Мінору, ти вже визначись. Вже подобаються, все, змирись. Аго, Ема, йди на заняття. Вона хоче проспати заняття. Так, чекай, заняття о одинадцятій, ну. Іди. Мені подобається, заняття починаються о одинадцятій. одинадцята нуль чотири, вона тільки встала з ліжечка. Ну ти що? Куди так поспішаємо? Ой, то тобі треба було б спочатку... А, все одно вже запізнюєшся. Вже нічого не втрачаєш. Ном-ном-ном-ном-ном. Яке смачне. Яке воно було смачне. Ема. Ну, Ема на заняттях. Що не так? Що не так? А що? Ти хочеш сказати неправильно? Хай вчиться. Бо буду матюкатися.
Oh.
Ой, Мінору, щось ти погане з'їв. Іди цей вугілля з'їж активоване. Так, і, будь ласка, допоможи прибрати в хаті. А, до речі, це добре, що ти допомагаєш в хаті. Тобі треба піти провести презентацію. В тебе сьогодні... Це... Кидай все, кидай, потім прибереш. Бігом, бігом, бігом пішов, здав презентацію. Бо ще виженуть. А куди ти забрав? А ти прямо з презентації пішов? А як ти її склав?
Чи ти прям її так в руках і взяв? Ема а, працює добре і дізнається щось нове, но, але схоже, що інші студенти вчаться з більшим... А, над... Я постійно забуваю, як я це перекладаю. Ну, коротше, з більшим натхненням, я не знаю, з більшою віддан... відданістю справи. Все ж, однак Ема думає, що це допоможе їй з кінцевою оцінкою, з фінальною оцінкою. Блін, Мінору ще треба на навчання. А де Мінору? Агов? А чий це велосипед? О, метелик! Це що? Це Хлоя з Life is Strange? Тин, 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 ти, ти, тин, тин, ти, тин, ти, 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 тин, тин, ти. Куди? Він зник. Ну, добре. О, ось він. <laughs> Продовжуємо. Ой, боже, їх тут багато. Дивись, цей відпочиває, цей такий, я політаю туди-сюди. Він знову зник. Твій друг зник, ти навіть його не шукаєш. Аго. Так, а що там за гриби? Давайте, давайте збирати врожай. Ну, ти вже повернулась? Ти так швидко, нічого собі. Що це за фігня? Треба викинути це. Можеш викинути, ні? Чому вони пилососять, але це пилосос не може всмоктати? Що це така за фігня? І тут піди про пилосос. Бо у нас тут, бачиш, вже набралося багацько. Я не можу зрозуміти, це воно просто тінь, чи воно там... Це брудно. Ага, я не розумію. Ой, я не розумію, як це працює, але це якось працює. Та коли буде свято вже? <laughs> Аго. Так, тут ще якась прем'єра сезону. Ну, ти здав? Він здав, молодець. М-м, моє молоденьке, моє молодець. Умний. М-м, таке хороше. Так, в тебе тут іспит коли буде? Ну, йди. У нього ще один іспит. Ой, яка в тебе парасоля, яка в тебе парасоля, такий, такий модний. Дивіться, це найбільш неправдивий вигляд, як людина йде на іспит. Ніколи людина з, таки, з такою усмішкою не йде на іспит, ну хіба що в неї оцінка автоматом. Але люди зазвичай з такою посмішкою, може це нервовий тік, але зазвичай люди з такою посмішкою на іспит не ходять. Навіть якщо вони вчились. А ти бачиш, якщо ні. <laughs> Що ти там пилососиш? Що там таке? Так, до речі. Так, де оця наша штука? Давайте танцювати. Все, пішли. Пішли танцювати. А... Ага, нам потрібна музика для цього. Ну, все. Та в сенсі, а це тобі не музика. О, о, Так, пим-пирим-пирим. Може, треба просто щось танцювальне увімкнути. Але диви, так же вона може потанцювати під це? Ну, для виконання цієї дії потрібно, щоб грала музика. Ну, давай ось так. Так, тепер увімкни. Е, ну. А, ну вибачте. <laughs> Електронні прилади не працюють під дощем. Ну, ну ок. Коротше, давайте з магії практикуватися, бо тут якась фігня пішла, не цікаво. Чи в навчання? Що нам взагалі треба в цього життя, я не розумію. Так. А чого ти не закінчила то, ту домашню робити? Ти ж її робила, робила. Це, знаєте, робив, робив та й не доробив. Вже кивно. Цікаве. Клим, я не хочу з тобою спілкуватись, бо ти мені подарунок не приніс. На що ти мені треба? Ще й зателефонуєш за рахунок цього. <laughs> За рахунок отримувача дзвінка. Я тебе знаю. Ти ще той аферист. Так, ну. Так, коротше, ми тут вчимося, вчимося, вчимося. Де наші пилятка? Де наші пилятка? А Мінору такий молодець. Так, в сенсі, в тебе ж мав бути сьогодні іспит. Чого ти ходив? Ну, а як мені здати? Сьогодні щось Мінору цілий день на заняттях. Але при цьому, ну просто подивіться. Це, це, це Мінору знову щастя показує. Чи в нього вже очі звелись від втоми? Мінору. Ой. Ой, чекайте, камера розкрутилась. Ой, там веселка, диви. А чого це я наближу, а воно не ви... Ну. Та, аго. Чого я не можу? Чого я не можу? О, диви, веселочка. М-м. І звідси теж. О, вона навіть яскравіша стала, диви. Диви, яка веселка. Там, там, таран, там, там, таратам. Яка веселка красива. Все, давай, закінчуй навчання, підемо гуляти. Так, нам потрібно вивчити три різних заклинання і досягнути другого рівня е, чар... Чекайте, я це переводила. Я згадала, що це чарівництво, да. Е, чаклування, чарівництво. Багато слів, але я не можу нічого вибрати.
Oh, Yavni Univer.
Типу, е, так, використати заклинання на іншому персонажі. Я боюся. <laughs> Чи поламаємо когось? А ми можемо, ой, ми можемо. І не таке можемо. Ми ще ті поганці.
Так, ну давай. Аго. Е, так, е, де тут? Вчитися. Ми оцю практично вивчаємо, я пам'ятаю.
Mm.
Цей Мінору, бідний, сьогодні цілий день в інституті. Е,
Oh, ha.
ого, в тебе з рук полетіло щось. А, так, ну Міноро, а в сенсі з фінальною оцінкою ти хіба не маєш?
You. Ah, Pima Parstube. <laughs>
Я нічого не розумію. Йому ще треба тоді зробити, може, оце завдання. А, механічні роботи, щось там, бла-бла-бла. Так.
Lashio.
Тепер я нічого не розумію. Де його тепер оця штука? Він знову пішов на заняття. Ні, він не пішов. Він отримав танцювальний навик. І тепер такий йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, я буду танцювати. Так, ну дощ закінчився? Ох. Ой, там знову хтось пливе, диви, диви, диви. Хтось пливе. Морж! Дитино! Ого, нічого собі, як пливе, диви. Бачиш, забий, забиї, заплила. Тун-тун, тун-тун. Ой, рятуйте, рятуйте. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ой, ой, ти мені в камеру залітаєш, іди звідси. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Куди ти пливеш? Там нема берега. О, клас. Мені так подобається цей водоспад. Оце ми, звісно, вдало поселилися. Так, ти там доплила до берега, тебе рятувати? Схоже, ця мала сама кого хочеш врятує. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. А воно по колу. А, тут бе, це дно видно. Ну нічого, нормально, не потоне. Ну, принаймні немає. Чого ти сумний, Мінору? Мінору, чого сумний? Не сумуй, моє сонечко. Чого ти таке сумне? О.
Bepsio.
Диви, ми зараз на тобі заклинання спробуємо.
Frigus.
Так, до речі, їм треба до другої ночі подивитися якесь кіно.
Boofus. Gorbello.
Так, дивитись. О, до речі, щось я пам'ятаю, що вони можуть одне одному спойлери розказувати. Тин-тин-тин-тин. Ось, підтримати святковий настрій. А... Ні, чекайте. А де ж воно було? Можна співати про свято. Давай, ану давай. Ану заспівай мені про це свято. О, Мінору нарешті. Такий, я не можу більше показувати радість, а це мої справжні почуття. Мінору, тебе що, вигнали? Тебе відрахували?
Shuv udich jiffy flea bazat on navy bleef to my.
Me.
Я не хочу співати, відчепись від мене.
Chonkabi.
О, ми його нарешті ми його цей відволікли.
Shabashu Kanumi.
Так, добре, давайте е, продовжимо в наступній серії, подивимось кіно. І я сподіваюся, ми нарешті наступне свято відсвяткуємо по-людськи, а не як то вийшло. Дивіться, яка пара, яка пара. А-а-а. Так, на цьому завершуємось. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до наступної зустрічі. Па-па!